Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як таблицю не просто зручно використовувати, але й зробити її красивішою та більш приємною для подальшого використання. Я вже створив нашу таблицю, з якою ми сьогодні будемо працювати, але, як ви бачите, це максимально базова конфігурація цієї таблиці. Тобто ми бачимо, що в нас дуже великі, не потрібно настільки великі колонки. Ми можемо все це зменшити, аби зробити менше зайвого місця між нашими даними. Далі ми можемо обрати декілька ячеєк і в них відформатувати значення для того, щоб воно більш логічно виглядало візуально. Давайте додатково оберемо і заллємо обидві ці верхні ячейки іншим кольором. Я вже показував це, як робиться раніше, але дивіться ще раз. Ми обираємо інструмент колір фону та беремо, наприклад, такий світло-жовтий. Як ви бачите, тепер у нас всі заголовки колонок є світло-жовтими. Аби полегшити іноді читання таблиці, можна змінювати заливку ліній навколо кожної ячейки. Тобто